Так, всім привіт. Я вибачаюся за свій е, голос. Ви, напевно, чуєте, що я говорю в ніс, бо в мене заклало носа. Да. Сьогодні я вас запрошую в свій такий, е, так скажем, деньочок. У мене сьогодні по планах сходити до нашої Еви на манікюрчик, бо в мене відросли ноготочки. Угу. І, чесно кажучи, я на манікюрі останній раз була, е, щоб не збрехати, напевно, років п'ять назад. Може, навіть і більше. Я просто завжди обстригаю нігті і все. А тут мені захотілося чогось такого прям файного собі зробити. Та, ви можете замітити неймовірну кількість шерсті на моєму, на моїй олімпійці. Це все контик. Сьогодні у нас поїхати до Олі на манікюр. Також мені треба сьогодні вже дочистити, довивчити ту е, харягу хорео. Там вам знімаю відео, воно буде трішки пізніше, напевне. Можливо, я сьогодні ще зроблю собі план на жовтень, бо у мене жовтень буде дуже таким, можна сказати, насиченим, а голова моя не тримає всю інформацію всередині, тому мені легше розписати по днях, що в мене коли де. І ось так от. Тому погнали зі мною мій деньочок. Вже вийшла з дому, зараз буду їхати до Олі. Ще по дорозі треба викинути сміття. І, до речі, funny moments – це брід лайфхаки в мене, як домовлятися за манікюр. Я везу їй торт, а вона мені манік. І в мене рюкзак, в якому тільки один контейнер з тортиком, і все. До речі, подивіться, як гарно. Я так люблю дома, на яких е, завжди росте це плющ. Не плющ, не знаю. Коротше, ну, ну дуже красиво. Ну прям вообще.
Вона не хоче зніматися, <laughs> бо вона не накрашена, ясно?
Та ладно, я сьогодні як опудало, але можна.
Коротше, прийшла до Олі, а в неї тут до кольору, до вибору бери не хочу називається.
Це чисто лабораторія по производству алкашки.
<laughs> Ясно, понятно. Тому ми сьогодні, вона буде творити на моїх ногтях щось. Look at this. Look at this. Look at this. Я вже вийшла від Олі. Подивіться, яку красу вона мені наробила. Такі гарненькі, такі маленькі. Та, іду вже на зупинку, буду їхати зараз додому. Вгадайте, хто захворів. Правильно, це я. Це кошмар. Почуваюсь дуже-дуже зле. Температура тридцять вісім. Тому та, вас чекає, тоді виходить, напевне, скоріше за все, дводневний влог. Як то кажеться, осінні хворі будні. Ви вже повечеряли і зараз буду відпочивати. Почуваюсь дійсно не дуже класно. Всім добрий день. Вгадайте, хто хворий лежить. Точніше, тільки що прокинулась. Мене обсипало чогось, не розумію чого. Але ми зараз будемо пити каву, бо у нас через менш ніж годину збори. Збори по роботі, на які би ми мали поїхати, але ну, ми просто підключимося онлайн, бо ми хворіємо обоє. Так. І сьогодні замість мене на роботу виходить Вікс. Великий їй за це дякую. Тому що почуваюся дійсно говняно, як воно і є, так і скажем. Там. Тому сьогодні вас чекає такий ще другий день хатнього влогу. Надіюсь, що в мене будуть сили його відзняти, я просто не пролежу весь день в ліжку.
Зацініть, яку круту штуку я маю. Е, от, от такі от штучки. Е, купилося це в Італії, коли я їздила до мами. Це такі наліпки. Ось тут видно. Коли в тебе насморк, та як в мене зараз, ти береш, наклеюєш тут на ніс і нормально собі класно дихаєш. У мене є, типа, дуже сильні екстра форті. І також в мене є кон аромі бальзамічі. Це вони дуже приємно пахнуть. Типа, як, ну, бальзамічі, це типа як бальзамік. Я, я не знаю, як це об'яснити. Тому з тим, як я дихаю, на жаль, мені прийдеться клеїти ось ці. Тут вони так би мали відкриватися. Я, до речі, раніше ніколи навіть не знала, що вони тут відкриваються. Тому зараз глянемо, чи воно нормально відкривається. А що, а куди далі? А як? А як це далі відкрити? Як відкрити? А для чого ця штука була? Як вона має відкриватися? Коротше, ясно, не знаю, як то відкрити, тому будемо відкривати, як то кажеться, по-українськи. Таким чином. От. Інструкція. І мають вони ось такий вигляд. Вони як пластирі. Ти береш один отак от. О, я вже тут надірвала. Окей, його і відкриємо. У нас на вулиці так вітряно, до речі. Так. Обзор на наліпки на нос. Ви не просили, як то кажеться, а я вам зроблю. От, вони отакого от вигляду. Вони отут отак от чикс відкриваються. І зараз ми їх присобачимо собі на нос. А десь тут має писати, як це зробити. Ага, все, згадала. Береться ось так. Ось так. І клеїться. Ой, трошки нерівно наклеїла. О, здорово. <laughs> І ти виглядаєш, ніби тобі зламали носа. Але я зато зможу дихати.
Я планую зараз зайнятися тим, щоб розписати собі жовтень. Я не знайшла <laughs> лінійки. Тому у мене замість лінійки буде джузошоп. Чому б і ні? І в мене є такий от листочок. Що ти там розказуєш? Де ти лізеш? Ну, ти потім звідти не злізеш. <laughs> Кс-кс-кс. Кс-кс-кс. Я вас трошки перемістила нижче. Трошки нижче. Я надіюсь, там чути, як падає дощ. Ой, нерівно. Капець. Вийшло нерівно. Ось таким чином я зробила цю штуку. Це виходить раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, стоп. Два, чотири, шість, сім. Ха-ха! А це восьмий. Ну, окей, я щось тут окремо буду виписувати, щось важливе з тижня і все. Зараз буду далі все розписувати. Насправді, е- я прям мрію собі замовити такий, знаєте, е- магнітний планер на холодильник, на якому ти малюєш маркером і потім це все стираєш, коли тобі потрібно. Але писати я також люблю, тому, типу, така альтернатива, це досить класно. А з урахуванням того, що у мене досить багато завжди різних проєктів, багато різних справ другорядних, то мені це щось розказує контик. Кс-кс-кс-кс. Ось, про що я там говорила? А, то, що в мене дуже багато проєктів, і загалом в мене в голові воно все не вкладається, тому я люблю собі все розписати, вчепити десь на видному місці і знати, який день, бо я завжди забуваю, які дні. Думаю, ви це помітили. І Що в мене в який день. Особливо з тренуваннями, це дуже круто. Тому там. Зараз буду брати телефон і шукати всі свої наступні проекти на жовтень, щоб знати, що коли, куди писати. Воно все отак от виглядає. Тут мої робочі дні, як бачите, робота, робота, робота. Також тренування стоять, але тут немає ще одного проекту, тому що ми ще не розставили загальні тренування по проекту. Я знаю, що це точно буде неділя. І загалом зараз це полетить. Я надіюсь, я нічого не забула. Це полетить мені на холодильник. Ось так воно все виглядає. Отак от. На цьому я, напевно, буду завершувати цей двохденний влог. Ще й хворий причому. Тому, е, надіюсь, вам було цікаво прожити зі мною цих два дня. І... Та й все. Усім до нових зустрічей. Я надіюсь, що я наступний раз появлюсь до вас вже повністю здорова. Бо хворіти – це не класно. Слідкуйте за своїм здоров'ям, пийте вітамінчики, чайочки. І не хворійте, бо це погано. Всім па-па!